Я ваш адвокат, який вирішить будь-яку справу, але в рамках закону. Я Сергій Пагер, юрист з 13-річним досвідом, який розповідає про закони по-людськи. Я взагалі по життю можу сказати, що я є бізнесменом. Окрім цього всього, найбільшим моїм досягненням є те, що я є батьком чотирьох прекрасних дітей і маю міцну й дружну сім'ю. Я закінчував Одеську юридичну академію у 2011 році. Відмінно. Аграрне право, кримінальне право, податкове право, захист бізнесу та військове право. На законних підставах, як батько чотирьох дітей, я маю право на відстрочку від мобілізації. За 2,5 роки повномасштабної війни в мене народилося двоє дітей. Я відкрив додаткові напрямки бізнесу. Ми активно допомагаємо Збройним силам України. Ми закрили успішно більше тисячі справ. Нам вдалося зберегти всі робочі місця, створити робочі місця. Таким чином ми забезпечуємо економічну стабільність країни. Чому варто звертатись до адвоката? Тому що це дешево, безпечно і взагалі я вважаю, що в кожну хату потрібно по адвокату.